Доброго дня! Я всіх вітаю на своєму каналі. Бажаю усім здоров'я і миру. Сьогодні 23 березня, День Ангела Галини. Я всіх Галин вітаю з Днем Ангела, бажаю здоров'я, добробуту і всіх земних благ. Найшвидшої нам перемоги, мирного неба. Я теж Галина, і мене можете теж привітати. Учора було релігійне свято, 40 святих, ми не працювали. Відпочивали, трішки погуляли, ходила свою тітоньку, привітала з ювілеєм, їй було вчора 80 років. Ну, чуть-чуть побайдикували. А сьогодні уже зранку до роботи. Сходила на ринок, купила домашні молочні продукти. У нас це так заведено, в четвер ми скупляємося. Уже знайома молочниця багато років. Ми в неї купляємо і сир, і вершки, і молочко. І берусь уже до весняно-польових робіт. У мене трішечки проблема з ранньою капустою. Я коли висівала 4 березня, я вам говорила, в мене вона чомусь не виходить. Усі сіють, дивлюся, блогерів сіють, і знайомі всі сіють, і всі вирощують, а в мене ну ніяк не виходить. От подивіться, яка вона. Оце Джетадор, ще така, така собі. А це Аліна. Я її підживлювала плантафолом з формулою 10-54-10. Ніби й не тянулася і витримувала температурний режим, ну не досвідчувала. Спробую сьогодні пересіяти ще раз, а цю спікірую у другу посудину. Може, тому що в касетах, може, вона касет не любить. Земля хороша. Заправляла її з попілем і протравлювала. І це не перший раз у мене вже. Може, хтось знає, в чому проблема. Може, хтось з цим сталкувався, будь ласка, підкажіть, напишіть мені. Ну, а я буду пробувати зараз цю рятувати, бо до вечора ще дуже багато планів. Збираємося на дачу. Після обіду в нас сьогодні день прекрасний, сонечко, тепло, уже зранку тепло було. Так що усім гарного дня, плідного і до роботи.
І так, друзі, продовжую свою посівну кампанію уже після обіда на дачі. Вибрала своє насіння, яке я сьогодні хочу посіяти. Ну, вечором ще прийде чоловік з роботи, посіємо, мабуть, моркву і чернушку, там треба грядки заправити. Мені самі буде важкувато впоратися. А я зараз буду сіяти трішечки зелені. Редиску я не досіяла, посію ще в теплиці. Цибульку, семирічку посію. Хочу посіяти пастернак. Якось пробувала і в цьому році вирішила теж посіяти. Щавель хочу підсіяти. Я його не підсіваю кожного року, але який в мене був, мені треба його вже перекопати. Там трішечки є і підсію ще. Шпінат я сію Матадор. У мене залишилося з минулого року, розірвалася упаковочка, я його пересипала. Зимовий гігант, я його сіяла, прекрасний шпінат. Вітер здуває все. Так, коріандр і салати, і руколу. Я салати трошечки сіяла у теплі грядки. Зараз попробую просто на грядку посіяти. Кріп у нас зазвичай росте самосійний по городі, ми його залишаємо, але в минулому році я зібрала насіння і буду сіяти трішки на грядці, він буде пораньше. І насіння з петрушки я теж збирала. У мене дуже гарна була петрушка, я зібрала своє, теж висію грядку вже. В теплиці тепло, ми її залили, там волога. Якщо щось і висію, воно швиденько зійде. І вже будемо готуватися сіяти огірки. В цьому році спробую розсадою. Ну і потрібно горох висаджувати. У мене залишилося з минулого року трішечки насіння. Я спробую його так посіяти просто для проби. Зійти то він зійде, але урожай з нього, як казали мої батьки, не дуже добрий. Бобові мають бути насіння свіже з минулорічного врожаю. Ну, спробую.
щоб побачити для себе, чи варто залишати, чи ні. На дворі вже вечір. Ми приїхали додому. На сьогодні з роботою справилися. День прекрасний був, сонячний. Пташки співають, тепленько, уже розцвітати починають у нас нарциси, абрикоса на виході, лиш би не прибив її мороз. Посіяла зелень всю, як запланувала. До моркви не дійшла. Горох висадила, а до моркви не дійшла. Ну, залишила на завтра. Ще встигне. Ми по-любому кидаємо капельку і все буде добре. Ну, а на сьогодні, мабуть, все. Всім пока. Мирної, тихої ночі. До зустрічі на моєму каналі. Бажаю всім здоров'я, миру і найшвидшої перемоги.